Корабель управління «СЛАВУТИЧ» Військово-морських сил України перебуває у турецькому порту Стамбул і продовжує виконання завдань квітневої активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Blackseafor». Як повідомляє наш спеціальний кореспондент, капітан третього рангу Аліна Деак, на переході морем на кораблі було проведено низку навчань, зокрема з визначення місця корабля різними способами плавання в штормових умовах та в умовах обмеженої видимості. На переході морем до Турецької республіки командування Славутича на чолі з командиром походу капітаном першого рангу Олексієм Нейшпапою та командиром корабля капітаном другого рангу Максимом Кіріакіді було проведено відомий флотський ритуал – оморячування. Отже, той, хто вперше вийшов в море, випили з традиційного корабельного плафону забортної води, після чого отримали відповідне посвідчення про те, що вони вже є справжніми моряками. На румунському фрегаті «Марашешті», який є флагманом з'єднання «Blackseafor», де розміщується командир цього з'єднання та його оперативний штаб для представників мас-медіа, було проведено прес-конференцію, у якій взяли участь командир «Blackseafor», капітан першого рангу Константин Чіоробеа і командири кораблів з'єднання. Для журналістів було проведено брифінг щодо учасників та завдань нинішньої активації «Blackseafor». Також у Стамбулі офіцери командування «Blackseafor» та командири кораблів провели низку офіційних зустрічей з представниками влади Стамбулу та начальником штабу Північного морського району В М С Туреччини контр-адміралом Мустафою Іптеш. сьомого квітня у Стамбулі, столиці Турецької республіки, відбувся симпозіум, у якому взяли участь два українських офіцери – капітан третього рангу Ігор Гурін та капітан-лейтенант Олексій Федченка. Тема симпозіуму – сьогодення та майбутнє безпеки мореплавства у Чорному морі. Мета заходу – обговорення питань безпеки на Чорному морі та підтримання постійної готовності захисту та контролю за цивільним судноплавством. Враховуючи унікальність природи Чорного моря, присутніми було обговорено питання необхідності постійного контролю за безпекою мореплавства В М С країн Причорноморського регіону, як спільно, так і кожною окремою країною зокрема. Основними інструментами реалізації визначених завдань є також і операція «Чорноморська гармонія» та міжнародні навчання «Blackseafor». Підбиваючи підсумки, учасники зробили загальний висновок, що країни Причорномор'я мають достатньо можливостей для підтримання контролю у Чорному морі. Але продовжувати взаємодію потрібно для покращення злагодженості та взаємосумісності відпрацювання спільних завдань. У Туреччині в рамках святкування десятої річниці активації було проведено морський парад кораблів, концерт змішаного оркестру військово-морських сил країн Чорноморського регіону, спортивні змагання. В урочистих заходах взяв участь і командувач військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов. Зараз розпочинається основна частина навчань – відпрацювання навичок плавання при штормі та за умов поганої видимості, захисту від зброї, масового ураження, ведення артилерійського бою з надводними кораблями, протимінної оборони тощо. Під час навчань, які триватимуть до двадцять шостого квітня, кораблі «Blackseafor» відвідають також український порт Севастополь і російський Новоросійськ. Орієнтовно СЛАВУТИЧ повернеться з навчань двадцять восьмого квітня.